Я на ринку Шувар, ідемо робити огляд цін на овочі. Так, знайшла грибочки на ринку, йдемо подивимося, які ціни. Ось такий гриб триста гривень, а ось такий по сто гривень.
Сто.
Ось така капусточка
Добре, то життя.
Е, По двадцять гривень,
по двадцять гривень, а огірок по двадцять вісім, а кабачок по вісімнадцять, ще у вас є гарний такий виноград
двадцять вісім, по вісімнадцять. Виноградик по тридцять гривень.
по тридцять, а кукурузка сьогодні вже по дванадцять, а цибулька по десять і петрушка по десять.
Сьогодні дванадцять гривень. По десять. По десять вже.
Це є кінець дев'ятого ряду. В яку ціну буде брокколі? По сорок. А по скільки цвітна?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. В яку ціну такі помідори? По п'ятнадцять. В яку ціну такий рожевий?
сорок три.
По сорок три, а ось такий?
тридцять.
По тридцять три.
Нарвав відро такого.
А ось така жовта сливка?
І до, до кропу.
По двадцять. А огірок в яку ціну? По п'ятдесят, маленький такий. В яку ціну такий перець? По тридцять. А ось такий помідор в яку ціну? По сімнадцять. А ось такий перчик чилі в яку ціну?
Ящички.
Якщо ящиком брати, по п'ятдесят буде.
Дуже такі.
Ось такі огірочки по двадцять п'ять. Ось такий чері в яку ціну? По тридцять п'ять. А ротунда в яку ціну буде? По п'ятдесят. А ось така сливочка? По вісімнадцять.
Питався, чи не помилилися.
В яку ціну така капуста буде?
п'ятнадцять гривень.
По п'ятнадцять. А ось таке чудо?
А то чудо тільки два виросли, сам не знаю. Якщо знаєте, то
<laughs> Добре, подивіться, хто ще хоче таких дві штучки, підходьте.
хто знає, називається Романеско.
Так, тут ще є ціни на роздріб. тридцять гривень огірочок. Ось такий е, по шістдесят перчик оранжевий є, по тридцять гривень каб-, не кабачок, а баклажан і по шістнадцять гривень помідори. Це є дев'ятий ряд, тридцять третє місце. В яку ціну така пекіночка?
Добрий день. двадцять п'ять гривень.
По двадцять п'ять, а ось такий перчик ось цей по сорок, а ось такий червоненький по шістдесят.
сорок. шістдесят.
А, так, у вас ще є огірочки, ось такі
тридцять.
тридцять, а малесенькі
сімдесят п'ять і п'ятдесят п'ять середній.
по сімдесят п'ять і п'ятдесят п'ять. Тут є менші і більші, а ось такий перчик чилі по сто, а такий менший ось цей подача весь по сто гривень. Це є дев'ятий ряд, двадцять третє місце.
Великий, середній.
А в яку ціну такий помідор? По сорок. В яку ціну синя капуста? По двадцять. Добре. В чому такий гарбуз? По двадцять гривень, а брокколі цвітна?
Брокколі тридцять п'ять, також.
тридцять п'ять, тридцять п'ять, а пекінка? По тридцять. Це є дев'ятий ряд, двадцять четверте місце.